ТОП-5 гравчинь, які підкорюють жіночий футбол, які роблять цей футбол взагалі популярний, виглядає якось так. Перше місце займає Алексія Путельяс. Вона є капітаном збірної Іспанії та капітаном Барселони. Вона є двократна володарка золотого м'яча. Щоб ви розуміли, вона грає в півзахисті, а не в нападі. Прикиньте, півзахисник, який має два золотих м'яча. Друге місце – це також півзахисниця Барселони. Вона також є володаркою золотого м'яча 23-го року Аїтана Бонматі. Прикиньте, ще одна півзахисниця з золотим м'ячем. У чоловічому футболі це достатньо рідко виходить. Третє місце у цьому рейтингу займає воротарка. Прикиньте, воротарка займає впевнене третє місце. Це Крістіан Ендлер. Вона володарка Олімпік Ліону. Четверте місце займає футболістка, яку, я думаю, ви всі бачили. Вона зараз з'явиться у вас на екрані. Її звуть Меган Рапіно. Це відома своїми яскравими зачісками та й в цьому своєю грою. Вона є нападницею Олімпік Ліона, яка є володаршою золотого м'яча 19-го року. І останнє п'яте місце – це Саманта Керр. Якщо ви граєте у FIFA, то ви її повинні були побачити на обкладинці FIFA 23.